Бог богів, Господь правою закликає землю від сходу сонця і до заходу, від Сіону велич краси його. Гряде Бог наш, і не мовчить перед ним вогонь, що все палить, навкруги нього сильна буря. Він закликає звозити небо і землю, судити народ свій. Зберіть до мене святих моїх, що вступили в завіт зі мною при жертві. Небеса проголосять правду його, бо суддя це є Бог. Слухай, народе мій, я буду говорити, Ізраїлю. Я буду свідчити проти тебе, я Бог, твій Бог. Не за жертви твої буду докоряти тобі, бо всепалення твої завжди переді мною. Не прийму ні телят від дому твого, ні козлів із дворів твоїх. Бо всі звірі лісові і тварини всі на горах. Я знаю всіх птахів небесних і вся краса поля переді мною. Коли б я зголоднів, то не сказав би тобі, що увесь світ мій і все, що є в ньому. Хіба я споживаю м'ясо телят чи п'ю кров козлів? Принеси жертву Богу, хвали і виконай перед Всевишнім обітниці твої. І призови мене в день скорботи твоєї, і я спасу тебе, і ти прославиш мене. А до грішника каже Бог: навіщо говориш ти про настанови мої і завіт мій береш у вуста свої? Ти ж ненавидів настанови мої, слова мої відкидаєш від себе. Коли бачиш злодія, то сходишся з ним і з перелюбником спілкуєшся. Уста твої невпинно злословлять, і язик твій сплітає підступи. Сидиш і наговорюєш на брата твого, і на сина матері твоєї зводиш наклеп. Ти це робив, а я мовчав. Ти гадав, що й я такий, як ти. Але я викрою тебе і поставлю перед тобою гріхи твої. Розумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не зловив вас, і тоді вже ніхто не врятує вас. Хто приносить жертву хвали, той прославляє мене. І це дорога, якою я явлю йому спасіння моє.